Усім привіт! Мене звати Павло, це канал Альфа Центавра і це добірка головних космічних новин. Випробування оновленого твердопаливного прискорювача для ракети S L S завершилися нештатною ситуацією. Майже через дві хвилини після запуску двигуна з сопла вирвався спалах полум'я, після чого конструкція розірвалася і в повітря полетіли уламки. Інцидент стався на полігоні компанії Northrop Grumman в штаті Юта. Прискорювач Болі – це наступне покоління бічних твердопаливних двигунів для S L S. Він має вищу потужність завдяки оновленій формулі палива та карбоновій оболонці замість металевої. Очікується, що такий двигун допоможе ракеті виводити на п'ять тонн більше вантажу на місячну траєкторію в порівнянні з нинішньою версією. Болі буде встановлюватися на S L S, починаючи з місії Артеміс дев'ять, яку очікують в кінці дві тисячі тридцятих років. Поки ж носій використовує прискорювачі, створені ще для програми Space Shuttle. Їхнє виробництво було відновлено, але матеріали та компоненти для поточної серії поступово зникають з ринку. До того ж, після затримки зростання вартості та конкуренції з боку Starship все частіше обговорюється скорочення програми S L S після місії Артеміс три, хоча в проєкті бюджету фінансування на розробку Болі залишено, але майбутнє програми залишається неясним. Представники Northrop Grumman визнали аварію, проте все ж назвали випробування успішними. Інженерам вдалося виміряти майже сімсот параметрів, що дозволить краще проаналізувати поведінку сопла під навантаженням і використовувати отримані дані для поліпшення конструкції. Наступні етапи тестування в компанії поки не оголосили. Американська компанія Rocket Lab отримала контракт від Європейського космічного агентства на запуск пари супутників Pathfinder A для тестування новітніх технологій позиціонування та геолокації. Місія LEO P N T Low Earth Orbit Positioning, Navigation and Timing є частиною програми ЄК Future Nav, яка дозволяє організації реагувати на тенденції та потреби в галузі навігації. Супутники будуть виведені на низьку навколоземну орбіту висотою в п'ятсот десять кілометрів. Один із них побудований іспанською компанією G M V, а інший французькою Thales Alenia Space. Кожен є кубсатом вагою від двадцяти до тридцяти кілограмів, а їхній термін роботи становить шість місяців. Вони перевірять початкові етапи передачі сигналів і продемонструють основні технології, необхідні для розгортання наступних апаратів угруповання.
Запуск має відбутися на ракеті «Електрон» у кінці дві тисячі двадцять п'ятого року зі стартового комплексу Rocket Lab у Новій Зеландії. А вибір американської компанії свідчить про те, що Європа ще не повністю вийшла з кризи наявності ракет-носіїв і не позбулася залежності від США. Для виконання термінів запуску та вимог до орбіти було виключено можливість використання доступних на континенті Ariane шість і Vega C, до того ж у них набагато більша вантажопідйомність. Хоча існують європейські компанії, що займаються розробленням потрібних носіїв, жоден з них ще не виходив на орбіту. Після Pathfinder A ЄКА планує запустити ще вісім супутників Pathfinder B, що будуть створені на основі отриманого досвіду від роботи першої пари. Деталей старту не розголошують, однак відомо, що він відбудеться до дві тисячі двадцять сьомого року. Ці апарати стануть основою майбутнього угруповання LEO пі ен ті, що налічуватиме майже триста об'єктів. Уряди та компанії виявляють до них інтерес, зокрема через більшу стійкість до перешкод за джі пі ес та наявність детекторів, що допоможуть локалізувати їхні джерела. Нові супутники доповнюватимуть інші апарати Галілео, що працюють на середній навколоземній орбіті, та надаватимуть послуги в місцях, де сучасні системи супутникової навігації малоефективні, як от у щільно забудованих міських районах, під густою рослинністю, у полярних широтах чи навіть у приміщеннях. Керівник проєкту Роберто Прієто Сердейра зазначив, що робота над Pathfinder A вже окупилася ще до старту. Отриманий досвід дає змогу визначити критичні технології, варіанти проєктування та оптимізації, що стане в пригоді на майбутніх етапах. Очікують, що фінансування для подальших розробок і випробування технологій ЄКА шукатиме на наступній міністерській зустрічі в листопаді цього року. Тим часом місія Європейського космічного агентства на Марс Розалінд Франклін опинилася під загрозою через можливе скорочення бюджету НАСА. Згідно з пропозицією адміністрації США, фінансування багатьох наукових проєктів управління буде урізано вже з наступного року, і це може негативно вплинути на спільні програми з Європою. Метою місії має стати пошук слідів органічних речовин і можливого життя на червоній планеті. Марсохід зможе бурити ґрунт на глибину понад два метри для збору зразків, що значно глибше можливостей американських апаратів. Таким чином, європейська ініціатива доповнить наявні дослідження НАСА на Марсі. Європа спроєктувала місію ще дві тисячі третього року з метою її запуску у дві тисячі одинадцятому. Тоді проєкт був заморожений з міркувань економії. Після відновлення роботи над нею старт планувався на вересень дві тисячі двадцять другого року. Однак після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ЄКА призупинило партнерство. А в квітні двадцять четвертого року агентство видало контракт вартістю п'ятсот двадцять два мільйони євро компанії Thales Alenia Space на розробку посадкової платформи разом з Airbus.
Крім того, ЄКА шукало нового партнера, здатного надати критично важливі компоненти для місії – ракету-носій, систему посадки та радіоізотопні джерела тепла. Минулого року такі домовленості були досягнуті з НАСА, що дозволило планувати запуск на дві тисячі двадцять восьмий рік, але тепер і вони опинилися під питанням. Зараз у Європи немає ракети, здатної доставити марсохід на червону планету. Вважається, що на це була б здатна більш потужна версія Ariane шість, хоча їй знадобилося б доопрацювання. Поки цей носій виконав всього два запуски, але в простій конфігурації з двома бічними прискорювачами. Європейська посадкова система поки не здатна виконати вхід в атмосферу, спуск і посадку, а будь-які спроби замінити американські компоненти іншими зажадають декількох років розробок і випробувань. У разі зриву співпраці з НАСА запуск доведеться відкласти як мінімум до дві тисячі тридцятого року. Орбітальне вирівнювання між Землею і Марсом відбувається що два роки, і така затримка вплине не лише на готовність команд, але й призведе до потенційної зміни місця висадки. Зараз сам марсохід проходить тести на підприємстві Thales Alenia Space в Італії. Попри те, що його технології вже вважаються дещо застарілими, місія досі має беззаперечну цінність, і європейська наукова спільнота сподівається, що її розробка не потрапить під скорочення. Поки у стосунках між Трампом і Маском зберігається постійна турбулентність, Пентагон відкладає власні ретранслятори ес ді ей та виділяє двісті сімдесят сім мільйонів доларів на запуск програми PLEOSatcom, також відомої як Мілнет, що спирається на цивільну мережу Starlink. Пліо – це розгорнуте угруповання малих супутників на низькій орбіті, здатне витримати масовані кібератаки та навіть фізичне пошкодження частини угруповання. Якщо Конгрес схвалить проєкт, з дві тисячі двадцять шостого року саме Starlink з понад п'яти з половиною тисяч апаратів забезпечуватиме канал «Сенсор зброя» для Пентагону. Цей крок не випадковий. Після китайського протисупутникового тесту дві тисячі сьомого року аналітики попереджали про вразливість великих, але поодиноких військових супутників. Методологія еф два ті два і ей – це послідовність знайти, зафіксувати, відстежити, навести, уразити, оцінити, що скорочує час від виявлення цілі до пострілу до секунд. А глобальне покриття Starlink якраз підтримує весь цикл із затримкою менше ніж тридцять мілісекунд. Водночас генерали попереджають, у повномасштабному космічному бою програють усі, тому саме стійкість системи стає важливішою за її потужність. Наразі план обговорюють сенатори, і остаточно щодо фінансування вони визначаться до вересня. Якщо Мілнет запрацює, Space Development Agency відмовиться від нового траншу власних супутників, а наступне військове вікно запусків Starlink відкриється вже на початку дві тисячі двадцять шостого року.
За допомогою спостережень космічного телескопа імені Джеймса Вебба вченим вдалося отримати переконливі докази існування екзопланети в молодій зоряній системі T W A сім за сто одинадцять світлових років від Землі. Якщо знахідка підтвердиться, то вона стане першим позасонячним світом, який Вебб відкрив методом прямого спостереження. Робота вчених була опублікована в журналі Nature. Зірка T W A сім розташована в сузір'ї Гідри та є червоним карликом віком близько шістьох мільйонів років. Вона представляє інтерес для науки, оскільки із Землі видно її полюс. Таким чином, протопланетний диск, що її оточує, можна спостерігати повністю. Відкритий кандидат на ім'я T W A сім b – газовий гігант з масою на рівні Сатурна. Він приблизно в десять разів легший за інші екзопланети, що вдалося виявити безпосередньо. Об'єкт розташований в п'ятдесят разів далі від своєї зірки, ніж Земля від Сонця. Саме в цьому місці протопланетного диска астрономи раніше спостерігали щілину. Це дозволило припустити, що порожнечу сформувала саме екзопланета. Спостереження було зроблено в червні дві тисячі двадцять четвертого року за допомогою інфрачервоного інструменту Вебба Мірі, коронограф якого дозволив відсіяти світло самої зірки та зафіксувати тьмяний об'єкт на її тілі. За словами вчених, не можна остаточно виключити варіант сигналу від фонової галактики, однак така ймовірність вкрай мала. Додаткові комп'ютерні симуляції підтвердили це. Зараз астрономи аналізують зібрані дані. Планета зберігає тепло після свого формування та має рівноважну температуру близько сорока семи градусів за Цельсієм, що пояснює її яскравість в інфрачервоному світлі. За попередніми оцінками, один оберт навколо свого світила T W A сім b здійснює за п'ятсот п'ятдесят років. Подальший спектроскопічний аналіз допоможе краще зрозуміти хімічний склад атмосфери, уточнити масу екзопланети та її орбітальні характеристики. T W A сім b стала першою відкритою екзопланетою, що показує свій вплив на форму протопланетного диска та однією з найлегших виявлених прямим методом. Відкриття демонструє здатність Вебба знаходити менші і холодніші планети, ніж дозволяли попередні спостереження. Надалі подібні спостереження можуть допомогти в дослідженні викривлених пилових дисків і процесів формування планет навколо червоних карликів. Супутник MethaneSAT, запущений на орбіту в лютому дві тисячі двадцять четвертого року для виявлення глобальних витоків метану, більше не відповідає на сигнали. За словами представників організації Environmental Defense Fund, яка координувала місію, зв'язок із супутником було остаточно втрачено ще двадцятого червня, хоча офіційно про це повідомили лише першого липня. Інженери припускають, що причиною остаточного виходу апарату з ладу стала втрата живлення через несправність енергосистеми або накопичений збиток від сонячної активності.
Супутник працював на сонячно-синхронній орбіті та вийшов з ладу після неодноразових технічних неполадок. Він кілька разів самостійно переходив у сплячий режим, що змушувало інженерів виконувати тривале перезавантаження. Крім того, один із трьох двигунів орієнтації супутника також перестав працювати. MethaneSAT мав стати одним з передових інструментів для глобального відстеження промислових викидів метану, парникового газу, що має значно вищий потенціал нагрівання атмосфери, ніж вуглекислий. Проєкт був реалізований у партнерстві між американським І Ді Еф, Національним інститутом водних і атмосферних досліджень Нової Зеландії, урядом Нової Зеландії, Космічним агентством Нової Зеландії та приватними інвесторами. Створення та запуск супутника обійшлися вісімдесят вісім мільйонів доларів, а у дві тисячі двадцятому році проєкт отримав грант у розмірі ста мільйонів доларів від Bezos Earth Fund. Хоча MethaneSAT не був єдиним апаратом, що досліджує викиди метану, спонсори заявили, що він збирає більш детальну інформацію. Незважаючи на короткий термін служби, керівник проєкту Стівен Гамбург повідомив, що супутник встиг зібрати ряд вражаючих даних. Його вимірювання в Пермському басейні Техасу та Нью-Мексико показали, що викиди метану в три-п'ять разів перевищують оцінки Агентства з охорони навколишнього середовища США, а виділення, що спостерігаються в південній частині Каспійського регіону, більш ніж в десять разів перевищують заявлені. Зараз команда місії зосередиться на аналізі отриманих даних із супутника. Представники І Ді Еф повідомили, що проєкт був застрахований і вже розглядається варіант запуску ще одного апарату, що продовжить роботу втраченого. За допомогою спостережень чилійського телескопа проєкту «Атлас» астрономам вдалося виявити третій міжзоряний об'єкт, що рухається через сонячну систему. До моменту підтвердження дані про знахідку були зібрані з двох інших телескопів «Атлас», а також із Паломарської обсерваторії. Перший міжзоряний гість, астероїд Оумуамуа, був відкритий у дві тисячі сімнадцятому році. Через два роки вчені виявили іншого – міжзоряну комету Борисова, або ж Сі дві тисячі дев'ятнадцять к'ю чотири Борисов. Новий об'єкт, спочатку відомий під нечитабельною назвою, був класифікований як комета та отримав офіційне позначення три ай Атлас. Вона прибула з боку сузір'я Стрільця та наразі знаходиться на відстані шістсот сімдесят мільйонів кілометрів від Сонця. Як зазначив керівник відділу планетарної оборони Європейського космічного агентства Річард Мойсел, об'єкт не становить загрози для Землі. Найближчої до нашого світила точки в двісті десять мільйонів кілометрів всередині марсіанської орбіти комета досягне приблизно тридцятого жовтня цього року.
Вона залишатиметься видимою для наземних телескопів до вересня, а потім з грудня, коли відстань до Сонця не заважатиме спостереженням. Наразі астрономи аналізують параметри комети. За словами Пітера Вереса з Центру малих планет Міжнародного астрономічного союзу, три ай Атлас ймовірно оточена газом і має короткий хвіст. Її діаметр може становити приблизно десять-двадцять кілометрів, однак вона може бути й менша, якщо складається з льоду, який відбиває більшу кількість світла. Швидкість комети оцінюють у шістдесят кілометрів за секунду, що значно перевищує рух попередніх двох міжзоряних гостей, а також означає, що вона точно не пов'язана із Сонцем, а мандрує галактикою. Моделювання показують, що подібних об'єктів існує близько десятьох тисяч, проте вони досі залишаються непоміченими. Телескопи нового покоління, як от обсерваторія Вери Рубін, допоможуть їх виявити. Міжзоряні об'єкти дають унікальну можливість зазирнути за межі сонячної системи та розібратись, як подібні тіла формуються в інших зоряних системах. А дослідження їхнього хімічного складу можуть вказати на потенційну наявність сприятливих умов для розвитку життя. В одному з регіонів пустелі Атакама, найсухішої на землі, вперше за десять років випав сніг. Негода була такої сили, що радіотелескоп Алма перевели в аварійний режим. Масив радіотелескопів Алма розташований на висоті близько п'яти тисяч кілометрів над рівнем моря на плато Чайнатор, де зазвичай трапляються три снігопади на рік, а кількість опадів може становити до вісімдесяти сантиметрів. Однак нещодавно сніг вкрив частину пустелі на висоті у дві тисячі дев'ятсот метрів, де річна кількість опадів не перевищує два з половиною сантиметри. Саме там розміщено центр технічної підтримки Алма. Снігопад був спричинений атмосферною нестабільністю. Температура опустилася до мінус дванадцяти градусів за Цельсієм, а чилійське метеорологічне управління оприлюднило попередження про пориви вітру до ста кілометрів на годину. В обсерваторії активували протокол безпеки, у межах якого всі наукові роботи призупинено, а великі антени переорієнтовано в напрямку вітру, що допоможе мінімізувати можливі пошкодження від скупчення снігу чи поривів вітру. За словами представників обсерваторії, після завершення негоди працівники розпочнуть якнайшвидше відновлювати антени, адже найкращі умови для спостережень виникають саме після снігопаду, коли через холод вологість повітря нижча. Радіотелескоп Алма було спроєктовано насамперед для роботи в екстремальному середовищі, проте факт зупинки наукових операцій порушує питання щодо функціонування в умовах потеплішання клімату. Хоча моделювання передбачають потенційне збільшення кількості опадів в Атакамі, науковці зазначають, що цей снігопад ще рано пов'язувати з глобальним потеплінням.
На мисі Ньюфаундленду компанія NordSpace готує до запуску ракету «Тайга». Вісьмиметровий рідкопаливний носій на гасі запланований до старту у середині серпня. Вона підійме п'ятдесят кілограмів вантажу на висоту понад сто кілометрів. Це стане першим комерційним рідкопаливним запуском з території Канади. Двигуни надруковані на три де принтері та охолоджуються регенеративним способом, тобто паливо спершу відбирає тепло у стінках камери згоряння, а потім вже саме згорає. Швидке виробництво забезпечує компанія ProtoSpace. Сертифіковані деталі надходять лише за сорок вісім годин замість кількох тижнів. Така динаміка важлива для випробувань гіперзвукового режиму, польоту швидше ніж у п'ять разів за швидкість звуку, який команда планує перевірити на другому запуску Space Shot у дві тисячі двадцять шостому році. Поки що Канада – єдина країна джі сім без власних засобів запусків. Вона витрачає приблизно два мільярди канадських доларів на іноземні ракети, тому Atlantic Spaceport Complex сподівається з часом закрити цю прогалину. Далі у планах супутник Terra Nova у дві тисячі двадцять шостому році, орбітальна ракета Тундра п'ятсот кілограмів на низьку навколоземну орбіту у двадцять сьомому і багаторазовий носій ТИТАН на п'ять тонн у тридцятих роках. NordSpace планує щомісячні запуски і вже пропонує другу стартову позицію іншим компаніям. Серпневий запуск Тайга стане лакмусовим папірцем. Якщо він вдасться, Канада вперше отримає власний квиток на орбіту. Друзі, для спонсорського блоку не так багато цікавих новин було, але мені сподобалась оця про чат джі пі ті, який взяв участь у змаганнях, де він мав давати команди уявному космічному апаратові в симуляції, і цей апарат мав на орбіті наздогнати і впіймати інший космічний апарат. Це все робилося на рушії Kerbal Space Program, і там було дванадцять учасників, і е, бот від чат джі пі ті, написаний на чат джі пі ті, він там посів друге місце. Це чудовий результат, тому що, по суті, це велика мовна модель, і їй майже не, її не навчали спеціально для участі в цьому конкурсі, лише надали інструкції і написали невеличку програму, яка слугувала а, для того, щоб переводити показники а, з космічного апарата в текст, і далі а, цей текст оброблявся чатом джі пі ті, і він відправляв команди. І оця програма, вона також переводила ці команди, власне, в сумісні з грою, з рушієм гри команди для космічного апарата. І Насправді це чудова новина, тому що очевидно, що ел ел ем-ки не зроблені для того, щоб брати участь у таких змаганнях, навіть, я не кажу вже про керування реальними апаратами. Проте ел ел ем себе чудово показала значно краще, ніж традиційні алгоритми, які застосовуються з розрахунками математичними на льоту, і, можливо, якісь спеціально натреновані лайт-версії, ем, ел ел ем-ок хтось десь почне застосовувати. Хоча очевидно, що це не є, м, з точки зору ресурсів, які витрачаються, а, оптимальним, звісно ж. Але, але десь це може знайти своє застосування. І от як такий приклад, а, цікавого застосування нейромереж сьогодні я розповів вам про це. Тому що минулого тижня ми говорили про, м, дослідження Габла і про те, як там використовуються нейромережі. А от сьогодні я захотів додати таку новину у спонсорський блок. Ще раз дякую всім за підтримку. Цей блок – це такий спосіб мені, е, вам віддячити за те, що ви підписалися, стали нашими спонсорами. Йдемо далі до новин SpaceX. Як там справи у SpaceX після вибуху на випробувальному полігоні Мессі? Готуються до підпалу. Саме так, до першого стартового столу привезли транспортний стенд, який почали адаптувати для установки на стіл. Так що останні два кораблі другої версії проведуть вогневі випробування на стартовому столі. Потім імпровізований адаптер знімуть і знову можна буде туди встановлювати перший ступінь. У МакГрегорі провели якесь випробування, дуже схоже на відтворення умов, через які вибухнув останній Старшип. На складальний майданчик привезли найпотужніший паливопровід для нової версії першого ступеня. За розміром він з перший ступінь Falcon дев'ять. За словами SpaceX, цей трубопровід для кріогенного пального і одночасно малий бак для включення двигунів після розвороту ступеня і посадки. При цьому багато ентузіастів ракетної техніки вважають, що це труба в трубі. Менший діаметр для метану, а більший, власне, і є малим посадковим баком для рідкого кисню. Почекаємо на будь-які підтвердження внутрішньої структури. Тим часом під дахом заводу з'явилося шість обтічників для третьої версії Starship. А для Гігабей почали бурити отвори в ґрунті і бетонувати палі. До речі, з офіційних документів стало відомо, що Гігабей коштує двісті п'ятдесят мільйонів доларів, а його площа шістдесят п'ять тисяч квадратних метрів. Чудовий розмір, щоб там чекати на новини від SpaceX до наступного тижня. Запуски. двадцять шостого червня компанія Rocket Lab провела запуск ракети «Електрон» з місією Get the Hawk Out of Here. На низьку навколоземну орбіту вирушили чотири супутники, три з яких – частина угруповання Hawkeye триста шістдесят Cluster дванадцять, призначеного для радіочастотної розвідки, а четвертий Kestrel нуль A – експериментальний апарат, що тестує нові технології для майбутніх місій.
двадцять восьмого числа компанія Rocket Lab знову використовувала носій «Електрон», цього разу в місії Symphony in the Stars. Корисне навантаження не розголошується, та за припущенням мова йде про супутник EchoStar Lyra для інтернету речей, запущений на кругову орбіту висотою шістсот п'ятдесят кілометрів. Це перший з двох запланованих запусків для цього клієнта. Того ж дня, двадцять восьмого червня, японське агентство JAXA відправило в космос новий супутник GOSAT джі дабл ю, також відомий як Ibuki джі дабл ю, на сонячно-синхронну орбіту. Запуск було здійснено за допомогою ракети ейч два ей двісті два. Апарат займеться моніторингом парникових газів і водного циклу в атмосфері в інтересах Міністерства навколишнього середовища Японії та Національного інституту екологічних досліджень. першого липня відбувся запуск геостаціонарного метеосупутника ем ті джі ес один. Його вивела на перехідну орбіту ракета Falcon дев'ять з майданчика в космічному центрі Кеннеді. Апарат став другою частиною нової третьої серії метеорологічних супутників від EUMETSAT. Крім того, цього тижня було виконано чотири запуски супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися двадцять восьмого червня, другого і восьмого липня. За допомогою ракет Falcon дев'ять на низьку навколоземну орбіту в цілому відправили сто вісім космічних апаратів широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовували в п'ятий, восьмий, двадцять дев'ятий і двадцять другий раз відповідно. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про багаторазову ракету автоконцерну Honda, про застосування нейромереж у дослідженнях телескопа Hubble, а ще про те, як Європа шукає заміну міжнародній космічній станції. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Долучайтесь до спонсорської програми Альфа Центавра та приєднуйтесь до нас у подорожі в космічні глибини Ютубу. Ваша підтримка на Donatello, Patreon, BuyMeACoffee і тут на YouTube відіграє ключову роль у створенні якісного та захоплюючого контенту, адже це наше єдине джерело доходу. Але як спонсор ви не лише допомагаєте нам продовжувати роботу, а й отримуєте доступ до унікальних бонусів. Ви зможете переглядати відео Альфа Центавра до їхньої публікації в загальному доступі, ваше ім'я або нікнейм буде включено до титрів наших оригінальних відеороликів як подяка за вашу підтримку, ви матимете можливість впливати на вибір тем для майбутніх відео через ексклюзивні голосування, а також ставити питання та отримувати пріоритетні відповіді від нашої команди, як напряму на платформах підтримки, так і загалом в космодовідковій. Ну і отримуйте доступ до спеціального контенту, створеного тільки для спонсорів, плюс принаймні одне додаткове відео на місяць.
А ще для донаторів від рівня «Десятник» в нас є секретний чат в Телеграмі. Ваша підтримка є критично важливою для проєкту, і ми високо цінуємо кожного, хто вирішує долучитися до нашої спільноти спонсорів. Якщо ви вже з нами, дозвольте ще раз висловити глибоку вдячність від команди. Якщо ж ви лише розглядаєте можливість приєднатись, ми будемо неймовірно раді побачити ваше ім'я на цьому екрані. Переходьте за посиланнями в закріпленому коментарі, щоб дізнатись більше про те, як стати нашим спонсором. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.